Всім привіт! Хочу в цьому відео показати вам, як зшивати деталі на лицьовій гладі методом петля в петлю, щоб було непомітно. Буду показувати все з першої до останньої петельки, сподіваюсь, вам буде все зрозуміло. Зараз будемо зшивати з вами плече, беремо ліву або праву сторону. У мене ниточка та, що ближче до мене, частина бретельки. Ось так у мене розташовані петлі, праворуч передня стіночка, як класичні. Ось так кромково виглядає, ось ниточка її. Детально показую, бо в мене це також проблема правильно зшити, щоб вам було зрозуміло. Тут також класичні петлі, і ось так кромково виглядає. Цей другий хвостик у мене зовні, не там, де шия, а де плече буде, і вона допоможе нам з'єднати вузлик і хвостики нитки. Так, беремо ось цю петлю першу, дивимось, ось так у нас ниточка, і заводимо голку за цю стіночку, звідки виходить ниточка. Ось так підтягуємо, тут наче вузлик. Тепер беремо ось цю кромкову, що позаду, і заводимо у неї голку ось таким чином ліворуч. Підтягуємо ниточку. Тепер ці дві петлі можна зняти обережно. Тепер ось цю першу петлю, що ближче до нас була, ось так вводимо голку в іншу сторону і в наступну петлю ось так прямо. Тепер бачимо ось цю петлю, що була на задній спиці. Ось вона, щоб не загубити. Вводимо ось так голку. Зараз ще раз покажу. Ось вона до нас розвернута прямо. І ми вводимо голку ось в цю дужку. І в наступну ось так, знизу вверх.
Потім підтягнемо всі петельки і побачимо, як рівненько виходить. Тепер ці петлі також можна зняти. І ми бачимо ліву дужку, вводимо сюди голку і в наступну, ось так прямо, підтягуємо. Тепер та, що подалі петля була, ось вона, праворуч, ліворуч, вводимо в ліву дужку і ось тут зліва направо в наступну петлю. Можна сказати, що наступну петлю ми розвертаємо до нас прямо, ось так, бо вона трошки повернута, щоб було легше сприймати дужки. Ось так вона буде прямо. Підтягуємо нитку. Наступну петлю можна зняти. Ось вона до нас прямо дивиться на нас. І вводимо голку в ліву дужку і в наступну. Так продовжуємо до кінця. Бачимо петельку, та, що позаду була, в ліву дужку вводимо. Звідки виходить ниточка, туди і вводимо. І ось так зліва направо в наступну. Ось так не підтягнуті ниточки, я потім їх буду підтягувати або голочкою, або спицею. Покажу вам, наскільки рівненько виходить. Навіть тут, де шия буде, плече гарно рівно. Продовжуємо зшивати. Знімаємо петлю, розвертаємо, якщо вам так буде зручніше, і прямо вводимо в наступну. До речі, можливо, вам так буде зручніше не знімати одразу петлі, щоб не губити. Ось наша петля. Тепер ми її зняли і вводимо в наступну.
Ще покажу вам трошки, як можна це зробити на спицях. Це справді зручніше, я спробувала, щоб не губити петлі зняті. Ось ми закінчили на тій, що подалі. Тут у нас ниточка виходить з цієї петлі один раз, і ми знову в неї заводимо голку, повертаємо і в наступну ось так, не повертаючи по прямій. Далі беремо ось цю петлю, знову заводимо голку, другий раз вже з неї ниточка виходить, ми ще раз в неї заводимо. І тут трошки позаду наступну петлю. Ця також розвертається прямо, тільки на ту сторону. І знову другий раз вводимо, знімаємо, повертаємо і вводимо в наступну прямо ось так. І в цю прямо, а цю розвернули. Так, мені здається, легше, щоб не загубити петлі. Потім ниточку ми ось цю, ось ці петельки, що нерівні, ми підтягнемо і буде непомітно зовсім. У нас лишилися останні дві петлі на двох спицях. Ось сюди ми продіваємо голку, можемо зняти зі спиці повністю, підтягуємо. Ця петля з іншого хвостика. Тут також можна прибрати спицю. І ось в останній, в останню петельку, дужку, продіваємо цю ниточку нашу. Ми закінчили зшивання. Можна буде затягнути, зробити вузлик. Ось ці петельки, що нерівні, можна потихеньку їх підтягнути, або якщо ви дуже затягували, навпаки, розслабити і зробити розміром з тими ж петлями, щоб було однаково. Ось так потихеньку за дужечки будемо підтягувати, робимо все охайно. Я підтягнула усі петельки, подивіться, як охайно вийшло у нас, і ось тут рівненько все. І з цього боку у нас два хвостики. Їх зав'язуємо вузликом і ховаємо ось сюди в обидва боки, щоб не було товстенько. Так можна зшивати будь-які деталі будь-яких виробів з відкритими петлями на лицьовій гладі. Сподіваюсь, вам було все зрозуміло. Бажаю вам натхнення у в'язанні.